Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Гарфілда!
так, рижого доброго кота. Нам з вами для цього знадобиться альбом для малювання, олівець, ластики, кольорові фломастери чи олівці. Почнемо? Тоді візьмемо олівець і намалюємо спочатку його голову. В нього голова круглої форми, тому просто малюємо коло.
Просто.
Тепер наступний крок – намалюємо його
Очі.
очі і мордочку.
Да.
Давай спочатку намалюємо його носик, дивись. Ось тут такий кругленький носик. І дивись, отут з носика йде отака полосочка в нього. Носик невеличкий. І от сюди йде його посмішка така.
Ем,
Ось тут ми робимо ось так. І ось так. Сюди. Давай оцю частинку домалюємо потім, бо ми спочатку намалюємо його очі. Ось тут ділимо навпіл. І дивись, ось так одне око намалюй. Ось так одне око сюди. І ось так друге.
у нього такі великі очі.
А тепер дивись, йому малюємо ось так. Це його віки.
Вії.
Віки.
Вії.
Тут його очі, котрі вилазять одне і друге.
А чому він так дивиться страшно?
Він хитрий. І відблиски ось тут так один і два.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер дивись, у нас ось тут от носик вже намальований. Ось тут посмішка вже намальована. І дивись, тепер ось тут нам треба ось так завернути. Ось так, дивись. Зараз ось так сюди, бо в нього сюди йде, а тут ось так.
Вуси.
І ось тут так, правильно. А тепер, після того, як ми тут намалювали, три точки додамо.
Вот.
Так, один, два, три. Намалюємо його вушка. Ось вушка в нього йдуть от сюди, ось так. Одне вушко пішло, ось так. І друге ось так. Бачиш? А тепер дивись, ось тут ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. А тепер ось тут в нього, бачиш, такі отак. Один, два, три. І ще один,
А чому в нього вусики там?
два. Ну, так придумали, я ж не знаю.
Я не хочу його так малювати.
Так, тепер дивись. Ось тут його голова, теоретично.
Ось тут в нього ось так рука йде. Ось так ідуть ручки, от сюди ручка йде. Ось тут в нього плече йде сюди.
Я сіру папе нос. Все.
Один пальчик, другий і третій. Ось так в нього, бачиш? Один, другий і третій. Ось так і ось так. Ось так, все, я намалювала ручки. Тепер тіло. Дивись, ось це в нього плече, от сюди йде. Ось тут плече, і от сюди пішло його пузо. Одна лінія, як звідси друга. І ось так, його, в нього воно недовге. Ось так йде, бачиш, тут закругляється його пузан.
Тоді я строю ці дві лінії.
І ось так. Дивись, нога номер.
І...
Дивись, ось так ми помічаємо підлогу. Ось так лапка йде одна. Сюди йде п'яточка така тинь. І от сюди така здорова нога, бачиш? Ось сюди один, два і три.
Один, три.
І ось так. Тепер другу ніжку. Ось так вона в нього йде. Трішечки вище закінчується. Ось тут ось так. І один пальчик, другий і третій.
Боб.
І тепер хвостик. Дивись, ось там хвостик йде ось так. І ось так. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, підтримайте нас на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Ну що, домалювали?
Та.
Давай олівець. Тоді візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Коти давні друзі людей. Найбільший кіт у світі – мейн-кун на ім'я Омар, який виріс до ста двадцяти сантиметрів і важить чотирнадцять кілограмів. Він живе у Австралії і харчується м'ясом кенгуру. А найстарішою було визнано кішечку Крім Паф із Техасу, що прожила аж тридцять вісім років і три дні. У кожного кота свій унікальний відбиток носика. Це як відбитки пальців у людей.
У котів немає потових залоз по всьому тілу, як у людей. Вони пітніють тільки через лапи. Котики настільки чутливі до вібрацій, що можуть відчути землетрус на п'ятнадцять хвилин раніше від людей. Хоча вважається, що коти не люблять воду, представники однієї породи, турецький ван, просто обожнюють плавати. Їхнє хутро навіть має водонепроникні властивості, а ще коти здатні пити морську воду. Їхні нирки мають особливу здатність відфільтровувати сіль.
Мама, я закінчила.
Тоді візьмемо ластик і витримо все зайве.
Я витерла все зайве.
Тоді візьмемо фломастер і розмалюємо наш малюнок.
Ну що, мама, покажемо, як в нас вийшло.
Давай.
<laughs>